Ну, чергові проходи від друзів Мартинки і компанії.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Віталій Вікторович.
За територію, вийдіть, будь ласка.
Будь ласка.
За межі воріт. Хлопці, хто такі? Розказуйте.
Віталій Вікторович.
За територію вийшов.
Я вже за територію.
За територію ще вийшов. Значить, хлопці, хто ви такі? Я забороняю вам знімати себе і свою родину. Хто ви такі? Перший.
Якщо можна, я буду <laughs> розказувати.
Мовчи. Хто такий? Я забороняю вам знімати мене і мою родину. Це для позову. Хто ви такі?
Дніпровський райвійськкомат.
В обличчя мені дивіться.
Я дивлюсь.
Документи.
Будь ласка.
<laughs> Це прекрасно просто. Давайте в руки, в руки мені. Так, військкомат Дніпровський. Ну, ви даєте, хлопці, молодці. Так. Не можу зняти нормально. Комісар Жураковський. Прекрасно, пане комісаре, слухаю вас уважно. Але перед цим, хлопці, хто такі?
Повісточку.
Ну, просто хочу розібратися, щоб все було добре. Хто такі хлопці?
Зритель.
Геть пішов. Ти хто такий?
То же саме.
Посвідчення, документи.
Зритель.
Документи. Документи пред'явіть. Хто ви такі? Шановний, ви прийшли мені під дім. Хто ви такі?
Ми допомагаємо військкомату.
Хто такі? Представтеся, ви не можете допомагати, ви тут посадовою особою.
Бувші військовослужбовці.
А, то ви з цього хлопця, як його там? Те, що помічник Тригубенка, да, народного депутата друга Кононенка.
Я не знаю, про що ви говорите, якщо чесно.
<coughs> Хто ви такі?
Я ж вам поясню, бувші військовослужбовці, які допомагають військкомату.
Хто ви такі? Прізвище по батькові.
Давайте, ну.
Да, ні, не давайте. Хто ви такі? Ви мене знімаєте. Хто ви такі?
Я не вас знімаю, я фіксую те, що робить людина з військкомату.
Шановний, бачите мій будинок? Бачите мене?
Я не знімаю ваш будинок.
Ось.
Угу.
Хто ви такі?
Не знімаю ваш будинок.
Хто ви такі, я питаю?
Проводьте, будь ласка.
Хто ви такі, шановний?
Можливо, я закінчу, я все-таки ж тут теж не відпочиваю.
Ні, шановний, почекайте. Я не знаю, що ви робите в моєму будинку.
Так я вам і прийшов для цього пояснити.
Та, але давайте почитаємо закон. Давайте ви. Тобто, з вами все зрозуміло, шановний.
Да.
Давайте ви.
Да. Розумієте, ви знаходитесь в реєстрі.
Ні, трошки далі, трошки далі.
З приводу...
В якому я реєстрі?
Вибачте, я тут не прийшов позувати.
В якому я реєстрі знаходжусь?
В реєстрі з приводу того, що ви не перебуваєте на військовому обліку.
В якому реєстрі? Ще раз.
Отримайте, будь ласка, повісточку для постановки на військовий облік.
Обличчя, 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 обличчя.
Вже достатньо ви нас знімали, то все буде і всім понятно.
Спокійно, що ви хвилюєтесь, шановний?
Я не хвилююсь, в мене є чим зараз зайнятися.
Тільки ще раз, назвіть, будь ласка, себе повністю.
Майор Жураковський, майор Жураковський, Дніпровський райвійськкомат.
Ім'я? Та, правильно. Так.
Отримуйте, будь ласка, повістку для явки на завтра на 9 годин.
Так, супер, давайте. Дякую. А скажіть, будь ласка, пане Жураковський, трошки лікбезу, пане. Відійдіть трошки, що ви на мене доходите. От так, щоб було обличчя ваше.
Ну, вибачте, я не прийшов сьогодні позувати тут для вас, я також знаходжусь на вулиці, вибачте.
Прийшли. Отже, який призовний вік в країні? Нагадайте мені, будь ласка.
Явка по повістці обов'язкова. Все в цьому кабінеті вам пояснять.
Я обов'язково прийду, да?
Явка по повісточці обов'язкова.
Шановний, спокійніше,
Ручечку дайте, будь ласка, і
Шановний, вас не
спокійніше.
розпишіться.
викликають для призову.
Спокійно, ручки, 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 ще раз.
Моє завдання вам вручити повістку для явки в вказаний кабінет за вказаною адресою.
Який призивний вік?
Я не виїзна
Який призивний вік?
Шановний,
консультація, я не маю вам тут на порозі вашого будинку розказувати, що потрібно робити.
Ага. Угу.
Явка по повістці обов'язково, почитайте закон.
Так.
Там вам все пояснять.
Так я вас питаю, який призивний вік в країні?
Будь ласка, ручку віддайте.
Я хочу це зрозуміти, шановний.
Я ще раз кажу, я не прийшов здавати заліки по
Який...
вас не
Та,
законодавству.
викликають
маєте,
Будь ласка,
щодо призову.
ви ж знаєте, що...
ви отримуєте повістку?
Так, шановний, спокійно, звичайно, отримую.
Ви повісточку отримуєте?
Я хочу зрозуміти, чи ви за мої гроші, бо ви їх отримуєте з моїх податків.
Розпишіться, будь ласка.
Знаєте елементарні норми закону. От я вас зараз запитаю, який призивний вік в цій країні?
Да, так. А я зараз прийшов не відповідати на ваші
Тобто ви не знаєте.
Згідно закону
питання, а
О, так.
України, призовний вік
виконати те, що мені сказав.
Так.
з 18 до 20, до 27.
Так. Мені скільки? Ні, шановний, я просто запитаю, ви прийшли до мене в дім.
Чекайте, ви надали запитання?
Скільки мені років? Так, я далі вас буду...
Давайте я вам відповім.
Я почув вашу відповідь.
Чекайте.
Я далі хочу почути.
Я вам...
Ви отримуєте гроші з моїх податків. Ви прийшли до мене в дім.
Не перебивайте, шановний. Ви задали питання, я хочу відповісти.
Я почув вашу відповідь. Так. Скільки мені років?
Ви 84-го року народження, але ви не перебуваєте на військовому обліку.
Так. Скільки мені років? Так. А чому я
Вас
А
перебиваю?
викликають для
будь-який чоловік має перебувати на військовому обліку.
Стоп, не будь... Стоп!
постановки на військовий облік.
Не будь-які, шановні.
Володя, давай я закінчу.
Згідно закону України, військовий облік у нас підлягають особи до 60 років.
Друзі, я зараз... Шановний. Да. Які? Які? Цитуйте норму закону.
Підлягають військовому обліку.
Цитуйте норму. Так, давайте, щоб просто ми зараз це не спрочили. Я підпишу.
Шановний,
Шановний, давайте я підпишу. Де
Будь ласка,
військовому обліку
мені розписати?
от тут.
Шановний, процитуйте, будь ласка, процитуйте.
до 60 років. Ви не перебуваєте на військовому обліку, чим порушуєте
Ви помиляєте.
Ми не виїзна...
закон про військовий обов'язок і військову службу.
О, ви ще мене... Я тепер...
Володя, ми не виїзна консультація юридична.
Шановний, так, тихо, пане Володимире.
Всі вам вимоги законодавства, ви не закривайте мені рот.
Мовчіть, будь ласка, шановний, шановний, не химіть, будь ласка.
Будь ласка.
Отже, ви щойно сказали неправду, бо ви цитували частину закону, а не його всю статтю. Процитуйте, будь ласка, всю статтю, щоб всі розуміли, якими клоунами вас робить ваше керівництво.
Розпишіться, будь ласка, в повісточці.
Процитуйте всю статтю закону. Пані, а хто така, до речі? Ви з хлопцями, так? Да? Окей.
Звичайно.
Не з тими, що не знають, звідки вони. <laughs> Добре. Та дякую. Я списався, правильно? Ви отримали, побачили?
Так.
Ну, але давайте ще ж, ми закінчили цю істерику, в кого вас, на жаль, перетворює ваше керівництво. Давайте ще раз. Процитуйте, будь ласка, мені всю норму закону. Я підписав, вона вже моя, я забираю, давайте.
Ні, ви не підписались.
Йдемо підписатися. Ні, давайте я перед цим почую від вас норму закону.
Вибачте, Володя. Захоче людина дізнатися все.
Друзі, не ви ж, ви прийшли до мене в дім.
Да. Я вас ні в чому не звинувачують, вам прийшли вручити повісточку.
Що ви не звинувачували мене? Тихенько, тихенько, шановний. Так от я вас запитаю. Ви ще не процитували частину статті. Могли б її всю процитувати. Я розумію, що вас поставили в дурне положення всіх, але ви ж такі офіцери, маєте знати норми закону. От ви старший.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Процитуйте, будь ласка, норму закону.
Я з вам з задоволенням це зроблю. Завтра прийом громадян, зайдіть особисто до мене в кабінет.
Так? Ні-ні-ні, ви до мене вже прийшли.
Ви посадова особа.
Правильно, вручити повістку, не надавати юридичні консультації.
Ну, так, так.
Просто получіть повістку і прийдіть за вказаною адресою у вказаний час.
Так, шановний, ще раз.
Ось і все. Ось і все. Будь ласочка.
Ви до мене прийшли. Так я вас перепитаю, на основі чого ви до мене прийшли?
Вам все пояснять в цьому кабінеті.
Ні-ні-ні. А що, ви що не знаєте?
Я знаю, але я не повинен зараз це робити у вас, як ви кажете, вдома.
Ви не знаєте, чому ви до мене прийшли? Ні, ви повинні. Шановний, ви повинні пояснити мені.
Ми не виїзна консультація, ще раз кажу, ми зобов'язані під порогом вашого будинку вам все розказувати.
Ні, ви до мене прийшли як посадова особа. Я вас на основі чого?
Приводу того, що ви не перебуваєте на військовому.
Просто отримайте повістку.
А я маю.
Ви тільки що розказуєте,
Так.
Стой, згідно якої норми закону?
що ми служимо, дайте нам служити
Згідно до
Шановний.
далі.
статті закону про військовий обов'язок і військову службу, ви перебуваєте в місті Києві скільки вже?
Якої номер статті? Так. І?
На протязі, якщо ви виїжджаєте в відрядження або змінюєте місце проживання, ви повинні в семиденний термін виїжджаєте в службове відрядження або змінюєте місце реєстрації
На основі чого я маю бути в цьому реєстрі? Так. Якщо є що? Якщо є що? Якщо є що? Якщо є що? Так. За однією умовою, якою?
і проживання.
Володя, у нас немає часу.
Так, ви праві.
Ви
За
Шановний, будь ласка.
змінюєте, знімаєтесь з
якою умовою? Шановний, ви праві.
Віталій Вікторович,
обліку і
Так.
відпускайте нас уже.
стаєте в обліку за місцем перебування.
За якою умовою? Ну давай, ви ж.
На військовий облік.
Так, за якою умовою? Ви все правильно говорите, крім останньої частини сьогодні цієї статті, ну, лише першої. Окрім чого? З якої умови? Друзі, ви ж що ви розбираєтесь чи ні?
Володя, людина завтра буде безліч часу обсудити всі-всі питання.
Так.
Будь ласка, відпускайте, нам є що робити.
Отже, шановний, ви до мене прийшли.
Вірите вам чи не вірите?
Я не знаю, ви до мене прийшли в 7 ранку майже.
Я вам прийшов вручити повісточку.
В 7:30, да.
Вибачте, ну так а що ж приходити тоді, коли людина працює?
Ну, ви ж маєте розуміти, на основі чого ви прийшли.
Ну вибачте. Так, звичайно.
Так, от я вас питаю, за якою нормою...
Ви бачите, цей документ підписаний військовим комісаром. Моє завдання його вручити.
І що? Я бачив безліч документів, підписаних ідіотським прокурором військовим.
Моє завдання його вручити.
Так я вас слухаю.
Повірте мені, ми зараз не про це.
Так. І ми про це.
Моє завдання відпрацювати своє завдання.
Хлопці, я вам підписав. Мене цікаво...
Ви не підписали.
Давайте я підпишу. Ні, я підпишу, не хвилюйся.
Та ви підпишіть, я вже 15 хвилин це слухаю.
Я хочу почути.
Мені є чим зайнятися, розумієте?
Я не знаю, ви не знаєте норм закону. Вам немає чим.
А звідки ви знаєте про це?
Я вас питаю.
А я не для того тут приїхав, щоб пояснювати вам новому закону.
Я вас <laughs> Так, шановні.
Ви розумієте, повісточка підписана комісаром.
<laughs> Шановні, так. Так.
Підпишіться, будь ласка.
Не, я прийму її, шановний.
Або відмовтесь, зробіть хоч щось. Вибачте. Ну давайте швидше, давайте швидше.
Я прийму її, шановний. Ви до мене в 7:30.
Ви 15 хвилин. Саме так, саме так.
Одне просте питання. Ви до мене прийшли.
Так. Для того, щоб застати вас вдома, для того приходять або раніше, або пізніше.
Так, я вас... Шановний. А ви до мене зверталися? Мені не... О, от ще раз. Чи надсилали ви мені цю повістку поштою?
А ви спитайте оце в цьому кабінеті.
Ви до мене прийшли.
Ви спитайте оце в цьому кабінеті.
Ви до мене прийшли.
І ще раз кажу, ми не будемо брати сюди картотеку і показувати все, що по вам є в військкоматі.
Ну, логічно, ну, логічно. Заспокойтеся, шановний.
Розумієте?
А що по мені в військкоматі?
Я намагаюся заспокоїтись. Ви дайте, будь ласка, ручку мою.
У мене просте питання.
Ручку мою поверніть.
У мене просте питання.
Ручку мою поверніть.
Чи надсилали ви мені повістку?
Ну вибачте, ви взяли посвідчення.
Чи надсилали мені повістку поштою? Просте питання.
Вибачте, ви взяли моє посвідчення, клали його на землю, фотографували, ручку мою поверніть.
Ви надсилали. Так. Спокійніше.
Ви ручку мою поверніть.
Спокійніше.
Дай ручку.
Одне просте питання. <laughs> Давайте я підпишу, заспокойтесь, заспокойтесь. Давайте я підпишу. Не хвилюйтесь.
Підпишіть. Ви просто підпишіть.
То надсилали мені повістку поштою.
Я зрозумів, я зрозумів.
Давайте, підписуйте.
Останнє питання. Ви розписуєтесь повісточку?
Так, я розписуюсь.
Розпишіться.
Надсилали мені поштою. Ви мені надсилали поштою?
Розпишіть повістку. Розпишіться, будь ласка.
Чи надсилали ви мені поштою?
Розпишіться повістку.
Давайте сюди, я підпишу. Спокійно, спокійно, спокійно.
Підпишіть. Тихо, тихо. Посвідчення дайте.
Мені треба чимось написати. Спокійно. Не дай, а дайте.
А?
Не дай, а дайте.
Дайте, звичайно, звичайно, дайте, будь ласка.
Дайте, будь ласка. То була чи ні повістка поштою?
Підпишіть повісточку.
Чи не надсилали повістку поштою?
Підпишіть повісточку.
Мені шкода, що офіцерів перетворюють в клоунів, хлопці.
Мені теж багато чого сказати, це теж не моя робота.
Ну, мені реально шкода.
Ми мали б це зробити самі.
Не мав би. Не мав би, шановний. Ви навіть закону не знаєте, по якому я мав би цього робити.
Мав би. Да.
Але окей. Давайте. Так. Прошу. Тобто ви мені не надсилали повістку раніше?
Дякую.
Не надсилали, ні, хлопці?
Дякую.
А якщо цей запис з'явиться завтра...
Час час. Візьміть, будь ласка, свої військово-облікові
Шановний, якщо цей запис з'явиться завтра в інтернеті, то це буде відповідальність військкомату, правильно? Так.